Друзі, вітаю! Ви дивитесь 24 канал. Мене звати Андрій Дрозда, і це наша традиційна, наразі щоденна рубрика «Огляд мапи бойових дій». Як завжди, коротко, але дуже уважно і критично оглянемо усі напрямки ведення бойових дій, усі фронти, усі лінії зіткнення. Поглянемо, що відбувається на Харківщині, на східному березі ріки Оскіл, де ми розгортаємо і далі свій контрнаступ і рухаємося у бік Луганщини. Там вже панікують місцеві гауляйтери і, власне, роблять заяви про те, що паніки немає, але розуміємо, що в них вона є. Так само поглянемо і на район Святогірська, і Лиману. Там, власне, форсували ми Сіверський Донець, але там непрості бої йдуть. Так само розгортаються наші два плацдарми для контрнаступу. Ну і інші напрямки. Бахмутський напрямок, де ініціативою наразі володіють вагнерівці і російські окупаційні війська. Поглянемо, що там ще південніше, на Запоріжжі і, зокрема, також Херсонщину оглянемо, бо там є зміни і є цікаві події там відбуваються. Недаремно росіяни били ракетами по Карачунському водосховищу біля Кривого Рога, щоб підняти рівень води на Інгульці і якось хоча б заповільнити український контрнаступ біля Давидового Броду і біля Сухого Ставка, там вже на Херсонщині. Отож, поступово будемо рухатися і почнемо, власне кажучи, з заяви Леоніда Пасічника, який прокоментував ситуацію на Луганщині, бо дуже близько вже українські війська, і цілком так може бути, що наш контрнаступ із Харківщини отримає друге дихання і буде гнати ворога, будуть гнати Збройні сили ворога і далі вже по Луганській землі виганяти його в бік Росії. Тож Пасічник заявив, що жодної паніки у його так званій терористичній республіці немає. Слухаємо.
Наступление по всему фронту. Хочу всех заверить, что оснований для паники нет. Определенных успехов противник достиг. Практически на сегодняшний день он находится у границ Луганской Народной Республики. Но, еще раз повторюсь, оснований для паники никаких нет. Республика живет в штатном режиме.
Наступ українських збройних сил триває, що певних все-таки успіхів українські збройні сили досягли, це визнає Пасічник, але водночас двічі він за ці 30 секунд повторив, що немає жодних підстав для паніки. І так він намагається в цьому переконати усіх присутніх, що з'являється відчуття, що паніка таки наявна і вона є. Ну а як їй не з'явитися, коли з Харківщини просто величезні колони і тих мобіків мобілізованих поперли на Луганськ, на Старобільськ, а потім і на Луганськ. І взагалі усі війська панічно відступали окупаційні з Харківщини саме на Луганщину. Тож поглянемо на мапу, що там відбувається на Харківщині і як наш контрнаступ рухається у східному напрямку.
Ми бачимо, що Харківська область вже практично вся блакитним кольором позначена, аж до російського кордону, до півночі. Там ще тривають перестрілки і сутички і в районі Шебекіно, і біля Вовчанська, там з російської сторони намагаються обстрілювати наші позиції. І також біля інших населених пунктів за минулі декілька діб з'являлися повідомлення про артилерійський обстріл російського міста Уразово, як ми знаємо, ну і так само про бої у районі села Веріговка або Верегівка на кордоні з українською державою. Ну і, власне кажучи, ми розуміємо, що наші підрозділи там тепер укріплюють кордон, розташовуються у всіх можливих місцях, де росіяни можуть повторити своє вторгнення. Відповідно, це забирає певні ресурси у Збройних сил України, тому що кордон потрібно укріплювати. Навіть якщо це підрозділи ТРО, то, відповідно, вони тоді в активних бойових діях на фронті на східному боці березі ріки Оскіл участі брати не будуть, а будуть тримати кордон від Росії. Це зрозуміло, що це теж необхідна функція. Тим часом, якщо глянути на фронт по ріці Оскіл безпосередньо, то бачимо, що тут є два цих плацдарми. Вони не дуже змінилися за останні дві доби, з чого ми можемо, в принципі, зробити припущення, що фронт стабілізується. Так, така характеристика, такі формулювання теж звучать. З іншого боку, ми можемо також очікувати того, що українські збройні сили підтягують туди резерви, підтягують всю необхідну логістику, щоб з новими силами штурмувати позиції ворога і вже перетнути межу Харківської області. Ось вона тут штрих-пунктирною лінією такою намальована, зображена. Ось наблизимо для тих, хто зі смартфонів дивиться, щоб побачити, що тут залишається буквально кілометрів 10-15 до кордону адміністративного Харківської області. Відповідно, 4% зараз приблизно Харківщині все ще захоплені ворогом, все ще під тимчасовою окупацією. Це от такі фактично села на адміністративному кордоні. 4% території її треба звільняти. Інший наш плацдарм на Осколі, він розташований біля містечка Борова. І поглянемо, як змінювався цей плацдарм за останні 3 доби. Ми можемо тут відмотати дату на мапі і побачити, як за останній час розгортався тут наш контрнаступ. Отож, від 11 вересня ми бачимо ситуацію ту, що фактично лінія розмежування йде по річці, Борова ще тимчасово окуповане містечко. І далі ми рухаємося день за днем і бачимо, що вже 12 числа ми форсували тут річку, розгорнули свій плацдарм, рухалися далі наступально на схід. І за ці останні дні ми фактично на цьому і зупинилися. Тобто цей плацдарм сформований, але не можемо сказати, що він розширюється. Ну, принаймні за тими даними, які є офіційно підтверджені на мапі Deep State. Отож, два плацдарми ми фіксуємо, з них ми продовжуємо наступати на ворога, тобто тут ініціатива належить Збройним силам України, ну але наразі значного просування немає, очевидно, треба підтягнути більше резервів. Далі рухаємося на південь. Тут Святогірськ є в епіцентрі нашої уваги. Багато про нього зараз говорять, багато звідти включень. Навіть Віталій Марків, нацгвардієць, дуже часто коментує цю ситуацію для різних медіа. І з того, що ми знаємо, там фактично триває зачистка Святогірська і населених пунктів біля нього значними силами і Збройних сил України, і Нацгвардії, і загонів ТРО, підрозділів територіальної оборони. Ми там закріпили цей плацдарм, він блакитним кольором позначений, це та територія, де впевнено контролюють позиції наші Збройні сили. Все решту це така сіра зона, де ми володіємо ініціативою і на ворога наступаємо в район Новоселівки. Ну і так само ще одне важливе місце тут на річці Сіверський Донець, про яке ми постійно говоримо, це ситуація біля Лимана, це старий караван і той плацдарм, який ми тримаємо там. Так само за останні 3-4 доби тут особливих змін немає. Те, що ми завоювали, те ми тримаємо. Намагаємося далі на ворога там наступати і підтягувати все більше і більше сил. Що важливо тут відзначити, форсувати Сіверський Донець у цих двох місцях і біля Святогірська, і біля Лиману, біля Старого Каравану, зокрема, це непросте завдання. Ми зараз можемо поглянути на фото, як виглядає там русло ріки Сіверський Донець. Ось фактично згори такий вид. Ви бачите, скільки тут заплав різноманітних боліт. Ось тут ми бачимо якраз міст на Старий Караван і поруч залізничний міст на цьому фото. І розуміємо, що це значна водна перешкода. Ці мости зруйновано, очевидно, вони прострілюються, і будь-яка спроба форсувати там у денний час, коли безпілотники над головою літають Сіверський Донець, вона дуже небезпечна, часто доводиться форсувати нашим Збройним силам вночі Сіверський Донець, закріплятися на тому березі, робити це під артилерійськими обстрілами, під мінометними обстрілами. Ну і, звичайно, це дуже-дуже складне завдання. Ось ще одне фото цієї місцевості. Можемо собі уявити, наскільки складно там і орієнтуватися, і рухатись вперед по тих болотах, мочарах, через ліси, заплави. Тому тут операція, власне, непроста, і віддаємо належне, віддаємо шану нашим Збройним силам, які там продовжують наступати, перекидати все нові і нові підрозділи підсилення на північний берег, у район Лиману. Тож, бачимо, що тут, значить, ми зберігаємо свої позиції. І важливо, що ми просто перехопили ініціативу у цій ділянці, і росіяни від Лиману і з північного берега не обстрілюють вже так активно Слов'янськ, Краматорськ, звичайно, артилерійські обстріли вони ще зберігаються. Тут є позиції, від яких можуть добивати росіяни до Слов'янська, але вони вже точно не можуть звідти наступати, перекидати свої війська. Вони більше в оборонних позиціях зараз знаходяться. Лиман і Ямпіль – це дві великі цілі Збройних сил України на найближчий час. Побачимо, наскільки успішно тут наш контрнаступ буде розгортатися. Рухаємося трохи на схід по течії Сіверського Донця і опиняємося біля Григорівки і Білогорівки. Це два села на південному березі ріки. Григорівка розташована в так званій сірій зоні, хоча є багато свідчень, що вона вже під контролем Збройних сил України. І наші війська також були помічені у Білогорівці, що спричинило багато паніки в російських пропагандистів, воєнкорів, що, мовляв, українці вже там. Білогорівка, нагадаю, це місце, де росіяни намагалися активно перекинути колись свої понтонні переправи і туди відправити значну кількість військ, техніки, яка була спалена і знищена. Згодом все-таки з боку вже Лисичанська їхній наступ розгорнувся. За Білогорівку йшли шалені бої, там і наші десантники воювали. І за цей населений пункт він досі фактично є на спірній території, на лінії зіткнення, і там фактично є добрі шанси його повернути, але не будемо забігати вперед, лише розуміємо навіть з цієї мапи, яка фактично дає нам підтверджені дані за минулу добу, що тут справді на околиці Білогорівки вже можуть бути українські сили, а можливо вже і ціле село перейшло під наш контроль, але будемо чекати офіційного зведення від Генштабу. Отож, на південь ми перефокусуємо нашу увагу. Ми бачимо тут село Спірне, і його назва дуже символічна, адже воно справді розташоване у спірній такій сірій зоні, і там росіяни намагаються атакувати. Навіть у зведенні нашого Генерального штабу за минулу добу воно потрапило в це зведення. Звучить це зведення так, що, власне, сили нашої оборони успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Спірне, Майорськ, Весела Долина, Водяне, Авдіївка. І це все населені пункти, як ми розуміємо, саме із цієї ділянки фронту, з півночі на південь. Тобто це ситуація в районі Сіверська, Соледара, Бахмута. Це наша лінія оборони, яка тримається після того, як росіяни окупували Лисичанськ, вже декілька місяців. І далі росіяни не можуть просунутися аж ніяк швидко. Вони там вже за метри воюють фактично, а не за кілометри. Звичайно, їхні пропагандистські канали Подають, що Спірне вже перейшло до рук там чи вагнерівців, чи інших сил. Ну, але наразі ми бачимо, що це сіра зона і що тут наша оборона триває, ми атаки ворога відбиваємо. Але фіксуємо ту різницю, що якщо на Сіверському Донці, біля Святогірська і Лиману ініціатива на нашому боці, тобто ми рухаємось вперед, ми штурмуємо, ми атакуємо, то тут росіяни володіють ініціативою. І от, власне, села Спірне, тут Яковлівка, Бахмутське, це вже от район дійсно Красної Гори і Бахмута, чи Бахмута, як місцеві кажуть, Весела Долина так само, Зайцеве наблизимо тут. Ми бачимо, що тут по всій цій ділянці росіяни намагаються штурмувати, атакувати. І, зокрема, там задіяні вагнерівці, хоча Пригожин їздить тюрмами і збирає резерви для вагнерівців, але є загони, які воюють саме на цих напрямках і намагаються атакувати. Так само відзначаємо, що тут росіяни взяли все-таки під окупацію Кодема, населений пункт, таке селище. Так само можемо відмотати на декілька діб назад, щоб зрозуміти, коли це сталося. Тобто тут на мапі Deep State фактично Кодема повністю перейшла до окупованої території ще 10 вересня. Тож ми зараз знову ж перенесемося у теперішній момент і побачимо, з якою швидкістю тут росіяни рухаються. Тобто це фактично там по 500 метрів вони можуть здобувати за якусь добу чи дві. Зараз вони дійшли до Миколаївки другої і, власне кажучи, тут бої в цьому районі і тривають. Це, повторюсь, південніше вже Бахмута спроба росіян наступати. Віддалимо трохи, щоб зрозуміти, куди вони взагалі тут рухаються, тому що коли наблизити карту, ми розуміємо, що відбувається в конкретному селі, але не дуже всю стратегію вловлюємо. Отож, росіяни цим таким доволі широким фронтом від Сіверська до навіть південніше Бахмута, до Курдюмівки, так, намагаються атакувати тут звідси зі сходу і з південного сходу в напрямку, грубо кажучи, скажімо, Костянтинівки, і навіть там віддалена їхня ціль мала бути Краматорськ і Слов'янськ. Але вся ця операція мала би якийсь сенс і успіх і лише при умові існування ізюмського угрупування. От ми віддалимо тут, де блакитний колір. Це те, що ми звільнили нещодавно за минулий тиждень від ворога, де ми розбили велике 10-тисячне угрупування, кулак російської армії, і той наступ вже з півночі, він неможливий став абсолютно. Тому один удар, який зараз намагаються все-таки продовжувати росіяни наступальні дії з півдня, від Бахмута, від Костянтинівки, він сенсу не має. Він захлинеться рано чи пізно. Тобто навіть з тією равликовою швидкістю, з якою росіяни зараз все-таки тиснуть і наступають, воно коли-небудь вичерпає себе. Тобто там резерви не вічні, і ми розуміємо, без підтримки з півночі, без зустрічного удару, вся ця операція приречена на провал, ну але такого наказу зупинитися у росіян нема, тому вони продовжують тиснути. Це вже от від Сіверська до Торецька фактично вони намагаються наступати.
Що ж, перенесемося ще південніше. Особливих змін в районі Донецького напрямку ми не бачимо, тож біля Авдіївки справді росіяни наступали, ми відбили ці атаки, і змін тут на мапі теж жодних немає. Так само це ситуація подібна у Пісках, незмінна. Так само біля Мар'їнки, тобто фактично мапа не змінюється вже доволі тривалий час. Біля Новомихайлівки теж тривають бої, це південніше Мар'їнки, артилерійські дуелі. Про це ми розповідали у вчорашньому випуску. Тут немає сенсу особливо зупинятися. Вугледар без змін. Ну а далі перенесемося на Запорізький напрямок. І, власне кажучи, там можна звернути увагу на ситуацію на ділянці від Оріхового до Гуляйполя з нашого боку, де і ворожа сторона фактично фіксує концентрацію наших підрозділів, резервів, збройних сил. Тобто ми розуміємо, що ми там намагаємося підсилити цей напрямок, і на це є причина, бо росіяни там так само підсилюються у такий, ну фактично це трикутник між Василівкою, може віддалимо, щоб ми бачили цей трикутник, так, Василівка, Пологи, Токмак, три міста, які от у цій прифронтовій зоні є поки що окупованими. І саме там, за різними свідченнями різних джерел, росіяни укріплюють свою оборону, туди надсилають все більше і більше військ, намагаються будувати бліндажі, різноманітні споруди оборонного характеру. Чи це, власне, до оборони вони масштабної готуються, чи готують навпаки контрудар, про це ми не будемо спекулювати, але розуміємо, що відбувається накопичення військ, так само, як і резерви з'являються з нашого боку. Тобто тут обидві сторони готуються в майбутньому до гарячого протистояння. І зрозуміла причина, чому так відбувається. Запоріжжя для росіян це теж стратегічний напрямок, який вони неодноразово заявляли, що хочуть захопити. Для нас же важливо пересунути цей фронт якомога південніше, ну, за найкращого розкладу аж до Мелітополя. Однак наразі цей сценарій виглядає вкрай оптимістичним і навряд чи є всі необхідні резерви, щоб там починати бої. Ну, але це не нам вирішувати, це вирішувати виключно нашому Генеральному штабові. І наприкінці перенесемося також на Херсонщину. Тут є декілька моментів, які варто нам підкреслити і зосередити на них нашу увагу. Це, зокрема, ситуація по ріці Інгулець, яка фактично є лінією розмежування на частині фронту на Херсонщині. Ми прорвали, власне кажучи, цю лінію розмежування південніше від Давидового Броду біля Сухого Ставка. Зараз бачимо, власне, цей район і цей плацдарм, який ми утримуємо. Ну і щоб його розвивати далі, необхідно, власне, перекидати через ріку Інгулець нові і нові сили, нове підкріплення.
Своїми ракетними ударами біля Кривого Рогу по дамбі водосховища росіяни, власне, планували якось ці темпи просування Збройних сил України на Херсонщині сповільнити, а то й зірвати. Вони розраховували, що рівень води на ріці підніметься настільки, що Збройні сили України якийсь час, принаймні там тиждень, не знаю, декілька днів, не зможуть перекидати нові сили. А вони у свій спосіб, зі своєї сторони, росіяни будуть обстрілювати ті сили, які вже у районі Сухого Ставка перебувають, з артилерії, масштабно їх накривати з усіх боків і таким чином якось зупинять наш контрнаступ там. Навряд чи це спрацює. Ми сьогодні спілкувалися в ефірі з військовими експертами, які коментували цю тему. Ну і кажуть, що дистанція там по руслу ріки така велика від Кривого Рогу, що не буде значного підняття води в районі Давидового Броду. Ну і крім того, сама ця дистанція дає можливість нашим Збройним силам підготуватися до того, що можливі якісь зміни природного чи техногенного характеру відбудуться і відповідно до них підготуватися. Ну, вже спадає вода в районі Кривого Рогу. Я думаю, що більше доби підвищення рівня води і в цьому районі не варто очікувати. Тож серйозно якось втрутитися навряд чи вдасться росіянам у наш контрнаступ, його зупинити. Однак також підкреслюємо те, що ми ведемо тут наступальні дії в районі Снігурівки, взагалі по всій цій ділянці фронту. Крім того, тут є такі населені пункти, де вже ведуться бойові дії, але на мапі вони поки що позначені як тимчасово окуповані. Зокрема, ми знаємо, що артилерійські обстріли і ворожі атаки відбуваються у районі села Безіменне, а це вже південніше Снігурівки. Знаємо ми це з офіційних джерел, ми тут не відкриваємо жодних військових таємниць. Наш Генштаб от за звітом за минулу добу повідомив, що ворожі атаки були відбиті також у районі населеного пункту Безіменне. Ну і з тих додаткових різних повідомлень і від Південного командування, і з інших джерел ми знаємо, що йдеться саме про Безіменне тут, біля Снігурівки, на Миколаївщині. Це ще Миколаївщина адміністративно, зовсім поруч тут кордон із Херсонщиною. Межа з Херсонщиною, звичайно, жодного кордону там немає. Отож, в районі Безіменного, це теж узбережжя, берег ріки Інгулець, ведуться бої, і це от наші позиції фактично вже перебувають там. Що зі Снігурівкою, важко сказати, тому що якщо ми вже зайшли з південного боку від містечка, то, можливо, бої йдуть і за саму Снігурівку, але наразі Генштаб ніяк це не коментує, і це дуже цікаве питання. Якщо атаки ворога біля Безіменного, то що з містечком Снігурівка? А воно дуже важливе логістично, важливе стратегічно для розвитку нашого контрнаступу у цьому районі. Тому, власне кажучи, будемо чекати більше даних, тому що наразі на мапі Deep State і Безіменне, і Снігурівка позначені як тимчасово окупована територія, але реальна ситуація, припускаємо, може відрізнятися.
Ну і також відзначимо, окрім нашого плацдарму біля Сухого Ставка, дуже важливим місцем залишається тут на півдні ось цей район, Тернові Поди і ще південніше, біля Благодатного і Киселівки. З'явилося за останню добу повідомлення від голови Херсонської обласної ради Самойленка. Повідомлення про те, що Киселівка звільнена, що в цьому населеному пункті вже перебувають українські війська, росіяни звідти втекли, а це прямий шлях вже на Чорнобаївку, ну і відповідно до Херсона. Однак ми бачимо, що на мапі немає жодних змін, ми чекаємо завтрашнього повідомлення Генштабу. І такі повідомлення дуже оптимістичні, інформація від різних посадовців, обласних рад, місцевих мерів і так далі. Вони вже не вперше з'являлися, що росіяни звідкись тікають. Сергій Гайдай, до речі, з Луганщини часто такі інформаційні повідомлення робить, озвучує, що ми там вже мало не в Сватовому, не в Кремінні і так далі. Наразі реальність є трохи іншою, слід стримано сприймати такі повідомлення. На цьому акцентуємо. Тут фронт тримається офіційно біля Благодатного. Ну і будемо спостерігати далі, наскільки активно і успішно нам вдасться розгортати наш контрнаступ на Херсонщині. Друзі, на цьому наразі огляд мапи ми завершуємо. Станом на сьогодні, на 15 вересня, ситуація є саме такою, як ми її прокоментували і побачили на мапі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео, якщо вам подобається подібний формат щоденних оглядів нашої мапи і ведення бойових дій на різних напрямках. Ну і чекаю ваших коментарів під відео, власне кажучи, щодо спостережень, які ми щойно озвучили. Побачимо вже завтра на 24 каналі.